Пес, що ти? Що ти нюхаєш? Що ти хочеш? Чого ти сюди прийшов? Ти камінь будеш ложити? Що там? Ага, тя-тя-тя-тя-тя-тя-тя. Що ти погнав? Бульдог. Рельєфний який камінчик гарненький. Оп, прожилки які. Гарнесенько. Щось таке ляп. І буде красиво. Короче, 1,5 квадрата в день. Ну, більше ну ніяк. День, два, три, чотири. То ну, я думаю, 5 днів і буде готово. Це поки раз, два, три. А ще отак по периметру треба жахнуть 31,5 сантиметр. Це 5 рядочків отак буде. Ну, щоб було красиво. І LED-підсвітка так буде бити інтересно. Вот так от.